Готель Олімпік, Прага. Піднімаємося на ліфт. Столова в готелі Олімпік. Тут хавати, тут каші робити всякі, такі всякі штуки. Хлоп'я. Наставляти різні є. Тарілки брати. Багато тарілок є, зараз багато дуже народу тут буде. Ми в шостій годині встали. Такі ковбаси, сири, булки, масло, салати. Відкрий. Тут така риба. Така м'ясо. О, пече. Не знаю, там таке. Там таке. Таке, шашлика. М'ясо щось не дуже ми їли. Там такий зал. Тут такий стіл. Може, ціла банда приїжджає. Тут хавають. Такий стіл великий. Все, тут такі круглі столи. Для екскурсій. Готель Олімпік. Наш номер. Тут туалет, душ. Тут така штука. Де ж купатися, все, весь готель чує. Шумить, капець. Тут шкаф. Такий. Там є полички. Тако. Нормальний новий. Номер наш. Тут лампочка така включається. Нормально, трохи заїдає. Так. Стіл, картина. Тут холодильник є. Такий. Нормальний. Там їда наша, ми лишаємо її. Так. Батарея є. О, наш вигляд з вікна. Такий вигляд з вікна. Телевізор. Дзеркало, все. Такий номер.